Вітаю вас, риби! Зараз для вас астрологічний прогноз на липень місяць двадцять четвертого року. Я астропсихолог Алла Бережна. Бажаю, щоб всім було легше, приємніше жити, більш комфортно і з задоволенням. Слухайте, підписуйтесь на мій канал, я буду вам дуже вдячна. І отже, риби, почнемо з того, що Нептун, а це є вашим управителем, він починає в липні місяці свій ретроградний рух. Спочатку він буде стаціонарним, а потім якби почне рухатися назад. В вашому, виходить, першому домі. І це про що? Це про ілюзії стосовно самого себе. Можливо, ви подумайте зараз, проаналізуйте, заглибтесь в себе. Якісь ілюзії стосовно себе маєте. Можливо, ви якось себе не бачите не зовсім реально, не сприймаєте себе такого, яким ви є. Можливо, ви якби або знаходитесь в рожевих окулярах і думаєте, ну, тобто в якійсь такій реальності знаходитесь, можна сказати, в нереальній. Тобто, звісно, це не всі. В плюсі Нептун – це взагалі така дуже велика соціальна планета, і це про наш успіх соціальний, і це про те, що ви можете стати в цей час популярними, вас можуть впізнавати навіть на вулиці, вас можуть бути там, наприклад, багато підписників, якщо ви блогер, або вас будуть поважати там, де ви живете, де ви знаходитесь, де ви проявляєтесь взагалі. Нептун допоможе. Але е, якщо у вас все-таки є такі рожеві окуляри стосовно себе самого, стосовно ваших рис характеру, вашої зовнішності, можливо, ви себе не сприймаєте якось, або навпаки, ви чересчур себе показуєте, як нарцис такий, знаєте, любите себе. Тому що це така гра. Нептун – це про таку гра, гру, якась завуальованість, якісь фантазії. Це як в фільмах, ви як наче актор. Якщо ви справді актор або актриса, ви граєте в театрі, в кіно, це взагалі дуже гарні зараз стани. І взагалі давно ж уже Нептун іде по рибам, тобто, я думаю, ви вже відчули на собі його вплив. Але зараз він повертається назад, ще раз опрацює, і потім він уже виходить з риб, він перейде в знак Овна, і там буде працювати вже з овнами, буде їм надавати ілюзій. І е, зараз вам ще допоможе Сатурн, тому що Сатурн також у вас там в рибах знаходиться, і також він зараз піде ретроградно, пішов уже з двадцять дев'ятого червня. І він дасть такої дисципліни, все-таки вам захочеться прямо взяти себе в руки, не розсипатись по простору якби е, далеко, а сконцентруватись все-таки на собі, як я сказала, на своїх рисах характеру, передивитися і зовнішність свою, і внутрішні стани. Можливо, якби і розширити, якщо потрібно, розширити вашу внутрішню таку свідомість, тобто підсвідомість. Головне тут не боятися жити, не боятись проявлятися, тому що Сатурн і разом з Нептуном можуть давати такі страхи, бажання взагалі десь сховатись, в норку залізти, щоб вас ніхто не бачив.
Не боятися виходити в всесвіт, також не будувати якихось ілюзорних таких палаців для себе, а постарайтеся все-таки знаходитись в реальності. І ще у нас Меркурій переходить в знак е, Лев, це для вас шостий дім, також другого липня. А шостий дім, Меркурій, там у вас наведе лад стосовно вашого здоров'я, ваших якихось таких повсякденних справ, рутинної роботи, можливо, у вас хаос там, потрібно поприбирати у своїй підсвідомості також, він вам допоможе зануритись в себе, зробити такий самоаналіз внутрішній. І також і зовнішній, за своїм здоров'ям попіклуватись, можливо, здати аналізи, звернутися до лікарів, звернути навіть на свій психологічний стан. Тому що Меркурій – це про інформацію. Можливо, ви багато е, потребуєте інформації в себе, якби заганяєте, вона у вас живе там і наводить хаос у вас внутрі, в голові, і це потім відображається на всіх ваших органах. Тобто проконтролюйте, з ким ви комунікуєте, е, які ситуації ви попадаєте, чи ви самі коригуєте це все, чи ваші обов'язки вам подобаються те, що ви виконуєте. Тобто Меркурій – це наводення ладу в цій вашій рутинній роботі, в ваші обов'язки, в ваші якісь залежності, можливо, ви зараз можете від них також якби позбавитись. Тут Меркурій в шостому домі повинен навести лад. Ви можете одужати, ви можете позбавитись від залежних стосунків, залежних якихось обов'язків, які нікому користі не приносять, звички залежні, можете почати займатися спортом, піти на фізкультуру, релакси робити, йоги, якісь розтяжки, дихання і самопізнання. Це дуже важливо в цей час, гарний час, щоб пізнати себе, якусь нову інформацію. Через Меркурій вам прийде або книжка якась, або якийсь вчитель, або просто людина, ваш друг, який вам розповість, що попробуй отак, і, можливо, життя стане кращим. А шостого липня у нас відбудеться новолуння в знаку Раку. Для вас це п'ятий дім. Новолуння – це щось нове. П'ятий дім – це про розваги, задоволення, якісь ваші спокуси також, бажання відпочивати, розслабитись, релакс, романтики захочеться, з дітками захочеться зустрітись. Можливо, ви зустрінетеся зі своєю сім'єю, з коханими, з ким ви давно не бачились. Стан такої радості, стан такої ігривості, захочеться побавитись з дітками, погратися. Можливо, відпочинок, захочеться кудись поїхати. Також можете знайти щось нове в плані своєї реалізації, в плані своєї творчості, майстерності. Можливо, ваше хобі ви захочете показати як власну таку реалізацію. Тобто, коли ви там по шостому будете споглядати за собою, також по Нептуну, вам допоможуть розкрити свої таланти, свої хобі, для того, щоб вам жилося радісніше. Ви відчуєте такий стан радості, і от Через що ви будете радіти, спостерігайте. Можливо, саме це і є якби сенс вашого життя. А кохані і діти в цей час будуть допомагати вам і в накопиченні ресурсу, і не тільки матеріального, а й морального. І одинадцятого липня у нас ще Венера переходить в Лев, знову ж таки до вас шостий дім, а це вже про щастя, задоволення, комфорт, безпеку. Тобто, знову ж, через ті категорії того шостого дому, як я сказала, здорове харчування, спорт, самопізнання, тобто Венера вам допоможе відбалансувати цей стан. І вам уже е, буде подобатися бути потрібним комусь, комусь служити, працювати для когось, або свій бізнес вести, якщо ви бізнесмен, це також гарний стан, або прийдуть до вас гарні такі, якби, ну, пацієнти, клієнти, або помічники в ваш бізнес, працівники, або якщо ви працюєте на когось, також тут гармонія, баланс, приємні дуже стани. Знову ж таки, можете позбавитись шкідливих звичок, можете якихось аб'юзивних стосунків позбавитись, відчуєте стан щастя. Не то, що позбавитись, вони виправляться. Венера це відбалансує і така, таку гармонію зробить. А п'ятнадцятого липня у нас відбудеться таке трошки складне, не трошки, а складне поєднання Урана з Марсом. І це буде в Тельці. Для вас третій дім. Марс – потужна планета, як ми знаємо, це про війну. А Уран – це про все несподіване, це про все вибухове, це про таке повітря, яке неможливо якось загнати в якісь рамки. Воно діє так, як воно діє, це як розпад атомів. Куди воно приведе нас, ми точно не знаємо. Для вас третій дім – це про, знову ж таки, стосунки з близькими, з друзями, з родичами, або ви якусь інформацію отримаєте несподівано, якийсь лист отримаєте, щось дізнаєтесь, щось вам скажуть, можливо, якісь і плітки десь, що у вас це вибухне така енергія емоцій. Дай Бог, щоб це були позитивні емоції, що ви відчуєте стан радості по цьому Марсу, ефективності, результативності саме у стосунках з друзями або в дорозі. Тут також, риби, будьте ну, уважні на дорозі. Я не хочу сказати, що щось буде негативне, але просто ну, слідкуйте більше, якби дисциплінуйте себе і візьміть контроль в свої руки, не відноситесь якби халатно. п'ятнадцятого липня це вже буде саме концентрація цієї події. А так, десь там пару тижнів раніше, пару тижнів після цієї дати вплив цього поєднання ще буде, тому що планети сильні, особливо Уран, він рухається повільно, і вплив від цієї ситуації ми відчуємо Задовго до цієї точного поєднання. Тобто просто беріть контроль, беріть управління в свої руки, будьте просто уважніше і все буде добре. А можливо, це і результат якийсь, розумієте, щось пов'язано з технікою. Можливо, ви продасте своє авто, або купите нове, або зміните якісь гаджети, зміните засоби зв'язку також сюди добре. Тобто краще йдіть в плюс, самі так беріть управління в свої руки, подумайте, що вам потрібно змінити, або авто, або, я не знаю, там, які ще засоби комунікації, засоби зв'язку. Самі зверніться до друзів, проконтактуйте з ними, спитайте, як у вас справи, друзі. Не чекайте, що, е, якби, що станеться, то станеться. Це вже ви не володієте ситуацією. А самі беріть управління в свої руки. Можливо, навчання нове вам захочеться ідеально, можливо, і ретрит якийсь, якісь групові такі зустрічі, якась команда навкруги вас, можливо, ви навіть в спорті, то ви можете отримати і перемогу, тому що Марс з Ураном – це дуже потужний стан, це прям такий вибух емоцій. Я бажаю, щоб вони у вас були позитивні риби. І далі у нас двадцятого липня Марс перейде в Близнюки вже, для вас це четвертий дім. І це знову що ваша ефективність в питаннях сім'ї, вашого дому, можливо, ви будете там ремонти, просто порядок можете навести. Зробіть також якісь позитивні для себе емоції. Любіть один одного в домі, наводьте лад, прикрашайте, якби, создавайте комфорт, уют, прикрашайте якось свій будинок, радійте з дітьми, з сім'єю. Ну, що може ще бути Марс в четвертому? Це про якусь ефективність. Можливо, ви хотіли купити будинок, ви купите. Можливо, якісь стосунки були не налагоджені, можуть налагодитись. Або ж знову Марс дає войовничість, це в мінусі, якщо ви захочете повоювати з кимось, також вийде добре все у вас. Краще переходьте на гумор, на якісь, тобто переключайтесь, можливо, разом якийсь фільм подивіться, щоб ви викликали ці емоції самі. І бажано, щоб ці були такі позитивні. В місті разом чомусь пораділи, разом там зробили якесь свято для себе, якби отримали ці емоції і заспокоїлись потім. Тому що завжди після війни приходить спокій. Отже, краще самим цей стан організувати і заспокоїти. І ще у нас далі сонце перейде в Лев двадцять другого липня. Для вас це знову ж таки шостий дім. Розумієте, у вас щось буде багато крутитись навколо цього шостого дому. А це про самопізнання, самоповагу. Сонце допоможе, до речі. І Лев це також він, у нього дійсно є самоповага. Тому я думаю, все тут буде добре. Головне не перебирати з цим, щоб у вас не було якби цього нарцисизму, що є тільки ви і нікого більше не існує. Тут якби Володійте цими кордонами і до себе близько, якби не сильно когось підпускайте, кого ви не хочете, але й самі не переходьте кордони інших людей, тому що це про відповідальність саме за це. Повага до себе, але й повага до інших обов'язково повинна бути. Не бира-, не перебирайтесь з цим. Бо сонця багато, а сонце нам дає що? Егоїзм. Ви можете проявлятися як егоїзм в цій турботі за кимось, наприклад, ви за кимось турбуєте, бага-, турбуєтесь, багато роботи робите, ви такі прям всім нужні, всім потрібні, але потім егоїзм ваш такий вгору підіймається, і ви вже прямо всіх агресія появляється. Хочеться всіх спалити, як лев всіх покусати. Тобто не доходьте до такого стану, балансуйте. Якщо ви відчуваєте, що психіка якби слабне, енергії мало сонячної, зупиніться, відпочиньте, релакс, якийсь ЗОЖ, там, правильне харчування, медитації, стани такі психологічні розвантаження зробіть, подихайте, або зверніться до психологів, щоб не було якби перебору цих сильних таких потужних енергій. А по великому рахунку це гарний стан, якщо ви це відчуваєте, ви іншим людям вже можете допомагати знайти сенс життя, інших збалансувати. Ви працюєте вже як самі, як лікар, як психолог для інших. Ви можете лікувати, до речі, і тіло, якщо ви в медицині, і ви можете і душу лікувати. Але ж, знову-таки, не перебирайте із своїм авторитетом. І не потрібно якби самостверджуватись на комусь. Риби. І ще у нас двадцять третього липня опозицію. Це Сонце дасть опозицію на Плутон. Це також дуже такий потужний аспект. І для вас це шостого дванадцятий дім. І це може бути, може бути конфлікт з авторитетними людьми, з якимись впливовими, можливо, з владою вам захочеться посперечатися. А в плюсі це досягнення якихось результатів. Це таке включення імпульсу, і саме по цій осі шість дванадцять, тобто про авторитетність, про вашу компетентність, це про те, що ви отримаєте ресурс від авторитетних людей, від впливових. Вам хтось допоможе, вам хтось якби підсвітить, включить такий імпульс у вас, і ви відчуєте таке прям одужання. Одужаєте і в психологічному стані, і в фізіологічному. І також включите якісь нові ідеї в плані бачення себе як авторитетною людиною. Можливо, дійсно захочете стати лікарем, захочете стати знахарем якимсь, лікувати людей, психологом можете захочете стати, можете відчути в собі потенціал допомагати іншим людям, насправді, щиро, з відкритим серцем. Я вам всього бажаю, риби, всього найкращого вам у липні і завжди, і до зустрічі.